Всім привіт! Я заступник міністра фінансів США з питань тероризму та фінансової розвідки Брайан Нельсон. Я займаюся відкритим шантажем і залякуванням. Туреччина ризикує опинитися під санкціями США через торговельну співпрацю з Росією. Таку заяву я зробив, виступаючи перед турками в Стамбулі. Я вказав, що за минулий 2022 рік зростання вторинного турецького експорту і реекспорту в Росію ставить Туреччину в нестійке становище, тепер вона вразлива для санкційних і репутаційних ризиків. Я підкреслив, що взаємодія Туреччини з російськими організаціями, проти яких введені західні санкції, може обернутися для турецьких підприємств і банків втратою доступу до кореспондентських зв'язків і ринків країн. Високопоставлений американський чиновник пояснив, що турецькі банки і бізнес повинні усвідомити ці ризики і прийняти додаткові запобіжні заходи. В іншому випадку їм не вдасться уникнути транзакцій, пов'язаних з потенційною передачею технологій подвійного призначення, якими в майбутньому може скористатися російська сторона. Я закликав фінансові установи Туреччини проводити перевірку операцій з російськими фізичними і юридичними особами, щоб знизити ризик застосування проти них санкційних заходів. Це називається відкритий шантаж і залякування. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!